Маєте пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ. Пане водій, ще, будь ласка, страховки покажете. Управління патрульної поліції Тернопільської області, відділ безпеки дорожнього руху спільно з представниками Укртрансбезпеки Тернопільської області проводять спільне відпрацювання щодо виявлення порушень правила перевезень вантажів, а саме таких як негабаритних вантажів та небезпечні вантажі. За порушення вимог щодо перевезення вказаних вантажів передбачена адмінвідповідальність за частиною першою статті сто тридцять два прим. один. Хочу зазначити, що автомобільними дорогами згідно пункту двадцять два сім дозволено рухатися сільськогосподарській техніці, ширина яких більше ніж два шістдесят, обов'язково мають позначатися відповідними дорожніми знаками та також мають бути відповідний автомобіль перекриття з оранжевим маячком.